Хмельницький продовжує підтримувати сили оборони. На позачерговій тридцять восьмій сесії міської ради депутати внесли зміни до бюджету, аби спрямувати кошти на допомогу військовим частинам і силовим структурам.
Ми додали двісті двадцять мільйонів на сили оборони. В цих двохсот двадцяти мільйонах гривень маємо пряме фінансування військових частин. Крім того, шістдесят один мільйон гривень в цій сумі – це кошти, які ми виділяємо на виконком для придбання дронів, квадрокоптерів і антидронового захисту. На придбання у нас вже передбачено майже сто двадцять сім мільйонів гривень і вже порядка шістдесяти мільйонів використано. Придбано і вже передано у нас тисячу сто шістдесят еф пі ві дронів і сто дев'ятнадцять квадрокоптерів.
І ще майже на сорок мільйонів гривень передали комунального майна військовим частинам на території громади. двадцять вісім сімей полонених і зниклих безвісти захисників отримують одноразову матеріальну допомогу по шістдесят тисяч гривень. шість мільйонів гривень виділили на житло для родин військовослужбовців. Таку ж суму передбачили на реалізацію єдиної в Україні програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності.
Перший пункт – це програмове забезпечення, або нове, або вже вдосконалене діюче для військових частин. Інший розділ грантового фінансування – це електромеханічні, радіоелектроніка, реби, коптери і подібні речі, наземні дрони, дрони для розмінування, ну а також спеціальне обладнання, теж розробки і впровадження, і виробництво. І третій – це безпосередньо засоби індивідуального захисту самого військовослужбовця, знову ж таки спеціальне обладнання, засоби там для розмінування і так далі. По суті, вже з наступного тижня можна буде подавати проекти.
шістдесят мільйонів гривень додатково передбачили на завершення будівництва нових укриттів в закладах освіти. Також відремонтують сховище в міському перинатальному центрі.
Після затвердження річного звіту маємо вільні лишки з попереднього року, майже триста шістдесят мільйонів гривень. Понад шістдесят відсотків від ресурсу передбачається на обороноздатність. Ми передбачаємо кошти на зменшення дефіциту в коштах по заробітній платі в бюджетній сфері, це галузь освіти в основному. Ну і передбачаються кошти для <clears throat> покриття різниці в тарифах наших двох комунальних підприємств, це Теплокомуненерго і Водоканал, для того, щоб не підвищувати тарифи для населення.
Погодили депутати і грантову угоду з Є С на розробку плану сталої міської мобільності. Є Б Р Р виділив на це безповоротні кошти двісті тридцять тисяч євро. На сесії виділили п'ять земельних ділянок площею понад два гектари під сквери. У Хмельницькому також вирішили перейменувати одну з вулиць.
Перейменували вулицю Будівельників, нібито з нейтральною назвою, і дійсно там якоїсь особливої е, претензій до назви вулиці і немає. Але е, буквально за кілька днів ми будемо відзначати десять років з дня створення Національної гвардії України. У нас в Національній гвардії багато воює друзів, бувших учасників Революції Гідності, багато знайомих.
Ну і за зверненням Національної гвардії ми вирішили, що буде справедливо, аби в місті буде вулиця Героїв Нацгвардійців. Тобто, по суті, це вулиця вшанування пам'яті загиблих героїв нацгвардійців.
У міській раді нове обличчя. Замість Сергія Бабія, який достроково склав повноваження, депутатське посвідчення вручили Майї Онищук. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.